Економічна війна між Дональдом Трампом та країнами Європейського Союзу розгортається прямо на наших очах. Що відомо в цій темі станом на зараз? Дональд Трамп заявив, що вводить торгові тарифи проти низки європейських країн через ситуацію навколо Гренландії та питання безпеки в Арктиці. За його словами, США протягом десятків років субсидували Данію, країни Євросоюзу та союзників, не запроваджуючи тарифи, проте тепер вважають за необхідне змінити підхід. Трамп стверджує, що Китай та Росія зацікавлені у Гренландії, а Данія не здатна забезпечити її захист. Він повідомив, що з 1 лютого 2026 року Данія, Норвегія, Швеція, Франція, Німеччина, Великобританія, Нідерланди та Фінляндія будуть обкладені тарифом 10% на всі товари, що поставляються до США. З 1 червня 2026 року тариф, за його словами, зросте до 25% і діятиме до укладання угоди про повну купівлю Гренландії. Тільки Сполучені Штати можуть грати в цю гру і робити це успішно, написав Трамп, додавши, що безпека США та світу поставлена на карту. Він також заявив, що США готові до переговорів із Данією та іншими країнами, наголосивши, що Гренландія, на його думку, є критично важливою для глобальної безпеки та оборонних систем США. В свою чергу Еммануель Макрон заявив, що європейці дадуть відповідь на введені Трампом мита. Жодне залякування чи загроза не зможе вплинути на нас ні в Україні, ні в Гренландії, ні в будь-якому іншому місці світу, коли ми стикаємося з подібними ситуаціями. Тарифні загрози є неприйнятними та недоречними в цьому контексті. Європейці дадуть відповідь на них єдиним і скоординованим чином, якщо вони підтвердяться. Ми зможемо захистити європейський суверенітет. Саме в цьому дусі я проведу консультації із нашими європейськими партнерами, написав він в соцмережі X. Прем'єр Швеції відповів Трампу: ми не дозволимо себе шантажувати. Так Ульф Крістерссон відповів президенту США на введені мита проти країн ЄС через ситуацію у Гренландії. Ми не дозволимо себе шантажувати. Тільки Данія та Гренландія вирішують питання, що стосуються Данії та Гренландії. Я завжди відстоюватиме свою країну і наших союзних сусідів. Це питання для ЄС, яке торкається набагато більше країн, ніж ті, що зараз зазначені. Швеція зараз веде інтенсивне обговорення з іншими країнами ЄС, Норвегією та Великою Британією для вироблення колективної відповіді, написав він. Голова Єврокомісії відреагувала на введення Трампом мит проти низки країн ЄС через ситуацію навколо Гренландії. Територіальна цілісність та суверенітет є основоположними принципами міжнародного права. Вони мають важливе значення для Європи та міжнародної спільноти загалом. Ми незмінно підкреслюємо наші спільні трансатлантичні інтереси щодо забезпечення миру та безпеки в Арктиці, зокрема через НАТО.
Заздалегідь скоординовані данські навчання, проведені спільно з союзниками, відповідають необхідності зміцнення безпеки в Арктиці і не загрожують ні для кого. ЄС висловлює повну солідарність із Данією та народом Гренландії. Діалог залишається вкрай важливим, і ми сповнені рішучості розвивати процес, що розпочався минулого тижня між королівством Данія та США, написала Урсула фон дер Ляйн. Видання Bloomberg пише: Європейський Союз готовий призупинити торговельну угоду із США через тарифні загрози Трампа. За даними агентства, депутати Європарламенту готуються заблокувати затвердження торгової угоди ЄС та США після заяви Дональда Трампа про введення нових мит проти країн, які підтримали Гренландію на тлі американських загроз. Голова Європейської народної партії Манфред Вебер заявив, що за поточних умов схвалення угоди неможливе. За його словами, домовленості щодо зниження тарифів на американські товари мають бути поставлені на паузу. Угода передбачала мито США в розмірі 15% на більшість товарів з ЄС в обмін на відмову Євросоюзу від тарифів на американську промислову продукцію та частину сільгосптоварів. Після чого США розширили 50% тарифи на сталь та алюміній на сотні європейських позицій, що посилило критику угоди. Голова торговельного комітету Європарламенту Бернт Ланге повідомив, що робота з реалізації угоди має бути припинена до припинення тиску. Він також закликав розглянути застосування антикорупційного інструменту ЄС для заходів у відповідь, включаючи тарифи, податки та обмеження доступу на ринок.